Був в комуністичній партії. А, і хочу сказати, що сьомого, сьомого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року я написав заяву про вихід з цієї політичної партії, тобто за рік до путчу. Написав у своїй заяві, що ця організація є злочинною. Текст цього звернення своєї заяви я зберігаю в домашніх архівах і можу вам представити. При бажанні ви можете уточнити, чи є ці матеріали в архівах Одеських, Одеського державного архіву.
А чому Одеса?
Є свідки, які сьогодні живі, знають про мою заяву відповідну. Я після відповідної заяви мав певні проблеми з ка ге бе, от, тому що це за рік до путчу. Ось, і, то, а чому я це зробив? Тому що я, ми всі були зазомбовані радянською системою. Коли <clears throat> розпочався національно-визвольний рух в Україні, я був біля витоків Народного руху України на Одещині. До складу Народного руху України входили представники і Комуністичної партії, і е, навіть бандерівці. Тобто широкий спектр різних, різних, е, різних е, людей, різних поглядів. Е, мій шлях життєвий – це шлях осмислення історії України, трагедії українського народу. Я усвідомив, на жаль, досить пізно, навчаючись вже в аспірантурі, про те, що здійснила Комуністична партія.
А довго ви були в Компартії?
І я вважаю, що я зробив е, правильний крок, я вважаю, що це мужній крок, тому що на той час існувала радянська система, от, і наслідки і для мого життя особисто, і для моєї родини, я думаю, що були прогнозовані, якби перемога була не демократичних сил в Радянському Союзі, а ге ка че пе.
Дякую. А довго ви були в Компартії? Який період?
Я, будучи студентом Одеського сільськогосподарського інституту, добре навчався, моя сім'я була лояльна до радянської системи.
П'ять років, три, два, десять?
Мій батько працював в школі, мати працювала в школі. Я виховувався в середовищі, в моїй родині не було репресованих. От, і я сприймав те, що нам давали за чисту монету. Я вірив в те, що в Радянському Союзі будується Світле, світле майбутнє для народу. Але коли вже після проголошення Горбачовим курсу на демократизацію, коли нарешті пішли матеріали про голодомори, про репресії, от я уважно читав, і для мене це був шок. Тому що те, що мені розповідали моя, мої, е, е, моя бабця, мій дід, от мої родичі, от, то, е, я все розум... я на той час, радянський час, будучи учнем, студентом, думав, що голодомор, ну тоді слово не вживалося голодомор, вживалося слово голод. От, то я розумів, що були якісь об'єктивні причини. От. Але е, вивчаючи історію нашу трагічну, я зробив переосмислення. І я розумів, що я маю причетність до цієї політичної сили, яка знищувала мій народ і знищувала мою родину. От. Я не міг бути в цій політичній партії, я зробив заяву про те, що я виходжу, що ця організація злочинна. От. І протягом року до розвалу Радянського Союзу я був позапартійний, почав працювати з Народним рухом України на Одещині. І, звичайно, ще раз кажу, що був вже під контролем спецслужби ка ге бе. Про що
Сергій Михайлович, а ви прочитали ж цей законопроект про люстрацію, да? Як ви вважаєте, ви проходите її чи ні?
я пройшов по, е, прочитав по діагоналі цей законопроект.
Угу.
Я не працював в е, керівних органах Комуністичної партії комсомолу. От, е, я вважаю, що, я вважаю, що е, необхідні зміни в цій державі, і ті люди, які виховувалися в той час, в тій системі, вони мають поступитися владі на користь нових людей, які виросли в період незалежної держави. Я вважаю, що в мене теж є невеличка на, на, на вівтарі цієї перемоги українського народу за незалежність є і малень, моя маленька праця.